Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Затримано Вадима Долотенка зі Сміли, який побив військового. В затриманні приймали участь не тільки нацполівці, але й бійці Зе Ес У. Пишуть, що деякі його спільники вже за кордоном. Він не устиг, а мав покинути країну тринадцятого вересня. Він переховувався в одному з готелів на Черкащині. Також він вибачився, але це вже не допоможе. Його затримали, і тепер справу вирішуватиме суд.
Я Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. При- Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Нагадаємо, у місті Сміла Черкаської області спалахнув скандал на тлі поширення у мережі відео, на якому чоловік побив ветерана війни. На одному з них видно, як чоловіка один із чоловіків двічі б'є військового по обличчю, після чого він падає. Місцеве видання вісімнадцять тисяч пише, що постраждалий екс-військовий Анатолій Гончаренко, ветеран війни, який служив одному з бойових підрозділів Сил спеціальних операцій, втім згодом був демобілізований за сімейними обставинами та нині не перебуває на службі. Там зазначили, що про участь Гончаренка у війні також свідчить його профіль у соціальних мережах, наповнений світлинами та відео з бойових дій та підготовки до них. Інший учасник Вадим Долотенко, який фігурує в низці кримінальних справ, зокрема з нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Смілянський мікрорайонний суд виніс йому вирок у справі про грабіж, засудивши його до року ув'язнення, однак згодом це покарання змінили умовним терміном. За даними ГУ Національної поліції Черкаської області, конфлікт на дорозі стався третього вересня неподалік села Ротмістрівка на Черкащині. Як установили поліцейські, напередодні інциденту в одному з авто їхали батьки екс-військового Анатолія Гончаренка, у іншому – жителі Сміли. Конфлікт виник через те, що один із водіїв створив аварійну ситуацію. Про те, що сталося, батьки розповіли сину, вказавши, що бачили автомобіль, який їх підрізав у селі Ташлика. Після цього військовий вирішив розібратися з водієм. Однак, приїхавши на місце події, не знайшов його. Натомість, знявши із транспортного засобу державний номерний знак та опублікував його у соціальній мережі з проханням допомогти встановити власника. Побачивши інформацію в соцмережах, Долотенко зв'язався з Гончаренком і призначив йому зустріч, у ході якої конфлікт між ними переріс у бійку. Зазначається, що поліцейські опитали учасників та викликали швидку медичну допомогу, а також супроводили автомобіль медиків та колишнього військового до лікарні, де його оглянули лікарі. тридцятисемирічний чоловік відмовився від госпіталізації, вказав, що претензій ні до кого немає, та написав заяву, в якій просив не проводити подальші дії, припинити розгляд справи. Після інциденту військовий записав відео з вибаченнями та заявив, що в Д Т П винні його батьки. При цьому на його обличчі було видно сліди побиття. Пізніше поліція знову зустрілася з чоловіком, який після спілкування погодився написати заяву щодо нанесення йому тілесних Ушкоджень. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої хуліганство Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування можлива додаткова кваліфікація подій. Ніхто і ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбувалося, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців, пообіцяв він. Клименко зазначив, що вже розпочато кримінальне провадження. Він додав, що голова Нацполіції Іван Виговський доповів йому про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорсткому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути, наголосив глава ем ве ес. Водночас за процесуальне керівництво прокурорів Смілянської окружної прокуратури було розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами хуліганства, вимагання та незаконного поводження зі зброєю. Частина перша стаття двісті дев'яносто шість, частина четверта статті сто вісімдесят дев'ять, частина перша статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, повідомили в Офісі Генпрокурора. Наразі військовослужбовця визнано потерпілим у кримінальному провадженні, встановлюються усі обставини та учасники вчинення злочину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.